І так, друзі, в мене слабенько. Ось зустрів камрада з нашої банди. Тільки не трохи раніше приїхали.
Ось все, яка, блін, попалася, блін, перший раз.
Йо-майо. Подивіться, яка ляпуха. Це не ця легіонерська.
Не знаю. <laughs> Ну така.
Нічого собі. Якийсь не цей, не бідний дядько носив. І ще одна.
Що така? Да.
Ого, а де це вони попадаються? А, поняв, поняв, поняв.
Такий
Двохлопасний. А каже, монеток нема. Тут така <laughs> старовина прикольна.
Нема монет. Оце щось непонятне, щось з рисунками.
Таке, як емалі.
Ага.
Але, мабуть, олив'яниста бронза.
Може, не знаю. Проколочка.
Ага, чотиригранна.
Така пряжечка.
Оце так треба ходити. А я там ходив, хто знає, де по мусорці.
Шматок золота. <laughs>
Та-та, це алюмінька, я по весу чувствую. Так, і що там?
І це.
Кольца, кольца, кольца.
Ну, таке колечко такі, да, якісь перстеньок.
Ну, все одно краще, ніж у мене, бо в мене сьогодні взагалі пусто. І он камради ще.
Ну це вообще зачетна така, блін. Капець, ну.
Та да, така. А ну секунду, там ще мені наче. Я так скину. Наче візерунок показався. Наче якісь, да, воно дві полосочки якісь є.
Угу.
Щось таке прикольненьке.
Та, це в мене вообще бомба, блін, перший раз.
Ну, це в камрада є таке. А мої воно побігли туди, кричать, що там робить, там мусорка. Я ось тут покручусь, може, ще щось цепану. А може, туди за ними побіжу. Видно буде.